Доброго ранку! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття з математики.
Добро. Я точно могу на минуту уйти. Я быстро. Мама.
Так, мої хороші, погляньте. До нас у вікно залетіла кулька, а до неї прикріплено листа, на якому написано: "Дорогі малята, запрошуємо вас вирушити в подорож до нашої країни". Хто ми, спробуйте вгадати. А ну, давайте ми з вами вгадаємо, хто це нам прислав листа. Ой, погляньте. Хто це, дітки, знаєте?
Вода.
Аріан,
Квадрат.
Да, квадрат.
Овал.
це?
Круг.
Квадрат.
Треугольник.
Так, мої хороші, а як вони будуть назватися усі разом? Хто це?
Ага.
Геометричні
Фигуры.
фігури. Так. Сьогодні у нас з вами буде подорож до країни геометричних фігур. Давайте ми з вами їх розглянемо. Перший у нас хто? Трикутник, так, квадрат, овал та круг. Добре. А чим вони відрізняються друг від другого? Давайте поглянемо гарно. Трикутник, який він? Аріаночка, кажи мені. У нього що є? Три?
Это три куты.
Так, молодець. Льов, скажи мені, будь ласка, квадрат відрізняється від трикутника? Чим? Що у квадрата є?
Четыре угла.
Да.
Так, добре. А овал від круга чим відрізняється? Хто скаже?
У него нет.
Да, у него нет.
Так,
У нас такой еще треугольника. Один, два, три. Три треугольника этих кругов. Но я не знаю, как их назвать. Ну ладно.
так, давайте ми з вами розглянемо. Погляньте, овал у нас який? Овальний, так? А круг який? Круглий. Правильно Аріаночка нам відповіла на це запитання. Так. Ось я не стою і не стрибаю. Жодного круга не маю. Хто я? Відгадайте загадку таку цікаву. Давайте ще раз я вам прочитаю її. Ось я не стою і не стрибаю. Жодного круга не маю. Хто я?
Звісно, овал, він же ж не пригає. А ми у стороні протягли рівненькі відрізки. Поміж них чотири кути, як ріжки. Хто ми?
Нет.
Квадрат, так?
Квадрат.
Квадрат. Персони ми зовсім незвичайні, фігури ми геометричні. Дорога до нас далека. З вами можуть трапитись незвичайні пригоди, але ми впевнені, що ви знайдете вихід, бо віримо, що ви розумні і кмітливі. Ну що, дітки, будемо з вами подорожувати до країни геометричних фігур? Звісно, так, нам з вами буде цікаво. Так, а хто нам буде допомагати? Як ви гадаєте, хто нам буде допомагати? Які герої з казок? Так, зараз. Хто це?
Колобок.
Розумний він, кругленький, на віконечку сидів, а потім стриб і по дорожці побіг. Так, Аріаночко, звісно, колобок. Так, давайте почнемо. Перше наше з вами буде завдання. Давайте поглянемо, яке. Ми з вами бачимо колобка та зайчика. Нам з вами потрібно пройти всі зелені трикутники. Давайте ми з вами полічимо їх, скільки у нас їх буде. Давайте.
Треугольники.
Треугольники посчитать надо.
Давайте ми з вами
Нет.
Один,
порахуємо. 1, 2, 3, 4, ну, 5, 6, 7,
Пять.
девять.
8, 9. Ого, як багато трикутників зайчик нам поставив. Ну нічого, ми їх пройдемо. Ось ми їх пройшли.
А кубок один.
А давайте ми ще поглянемо, які у нас тут є фігури.
Овал.
Трикутники, так, овал. Льова, що ще є на малюнку? Поглянь, будь ласка.
Но видишь, тут один маленький квадрат, а один большой.
Ми вже сказали, що є трикутник, є овал, ще хто є?
Треугольник.
Круг, так?
Да, кругов.
Ще є круг. Так. Ми пройшли з вами таку тропинку з трикутників, так?
Прямоугольник.
Нам сказано було зелену тропинку. Ми з вами її знайшли та змогли порахувати, скільки трикутничків було, так? Та назвали ще з вами геометричні фігури, які нам зустрілися на нашій тропинці, так?
Так, зайчик нас пропустив. Друге наше завдання, давайте поглянемо. Ого! Давайте з двох одинакових трикутників нам з вами потрібно скласти геометричну фігуру. Оце буде цікаво. І знову наш зайчик нас не пропускає, поки ми з вами не зробимо цю фігуру. Дітки, як ви гадаєте, яку ми можемо з вами зробити фігуру?
Треугольник.
Да, треугольник, я знаю.
Ну, ми з вами бачимо вже ось такі трикутнички, бачите? А якщо ми оцей трикутничок перевернемо, то у нас з вами буде що?
Да, и такие, то получилось.
Давайте поглянемо. Яка це фігура?
Треугольник.
Ні, разом вони вже. Бачиш? Яка це фігура буде? Квадрат. Поглянь, я попередній покажу. Ось. Трикутник був. Ми перевернули ось цей трикутник, бачиш? І у нас вийшов ось такий гарний квадрат. Так? Це дуже легко. Так, і наш зайчик нас пропустив, бо ми допомогли нашому колобкові, так, пройти і це завдання. Добре. Далі. Подивіться на малюнок, які геометричні фігури ви бачите.
Квадрат.
Да,
Квадрат, овал,
Круг.
овал, квадрат.
круг,
Коник.
трикутник. Так, добре.
Прямоугольник.
А скажіть, які фігури у мене зафарбовані? Різнокольорові. Які?
Зеленый куб и синий куб. И еще.
Є маленькі також, так, є і маленькі фігури у мене теж тут. Давайте поглянемо, які у мене фігури зафарбовані. Овал зафарбований у жовтий колір, квадрат зафарбований в зелений, круг який зафарбований колір, скажіть мені?
Синий.
Так, а трикутник?
Красный.
Так, молодці. Так, наш колобок дуже втомився. Хоче віддихнути трохи. Добре? Він віддихнув, а назустріч йому ведмедик.
А ось ведмедик йому каже, що потрібно далі робити, і не пропускає нашого колобка відпочити. Давайте ми допоможемо нашому колобкові. Погляньте, ви бачите будиночки, так? А який будиночок тут буде не зовсім правильний? Давайте ми з вами розглянемо. Ось перший, погляньте на перший будиночок.
Треугольник.
Який він?
Треугольник.
Квадрат.
Да, він квадратний, у нас є вікна, у нас є хто зверху? Яка це форма?
Но сам
Ой, треугольник.
Так, молодець. І є іще повише будинок.
Треугольник.
Так?
Прямоугольник.
Він теж. А як ми можемо їх назвати, оці от два будинка? Давайте ми з вами поміркуємо. Є багатоповерховий будинок, так? А ще є який будинок?
Прямоугольный.
Доця.
Ще багатоповерховий і одноповерховий, так, будинок? Ось. А ось третій будинок. Як ми його можемо назвати його? Бо який він? Не дуже правильний. Що у нього тут не так? Давайте розглянемо, що в ньому не так. Є і віконце в ньому є, так? Але що тут не вистачає? У цих будиночків є, ти казала, якої форми дах? Якої форми дах?
Тише.
Трикутний, так? Трикутний. А цьому будинку що не вистачає? Якої форми? Даху йому не вистачає трикутного, так?
Треугольник.
Треугольник.
Так.
Треугольник. Вот так вот.
Так, правильно, так. Ось наш ведмедь пропустив нашого колобка, бо ми допомогли йому.
Вот так.
Так, а далі наш колобок зустрічає лисичку-сестричку. І вона йому каже, що вона його хоче з'їсти. Але наш колобочок пропонує їй посчитати, порахувати колобків. Скільки колобків? Давайте ми допоможемо колобкові, щоб його лисичка не з'їла.
Я знаю, сколько.
Давайте порахуємо.
Два, три, четыре.
Льовочка, починай рахувати.
Один, два, три, четыре, пять, шесть.
Аріаночка, скільки колобків?
Шесть. Ой, шесть.
6, молодець. А щоб ми з вами змогли задобрити нашу лисичку, давайте ми їй подаруємо ось таке гарне намисто. Бачите, яке гарне воно?
Да.
Так, а зараз Аріаночка порахує, скільки намистиночок тут?
Круглі такі. Бачиш намистинки?
Шість.
Теж шість.
Шесть.
Молодці, мої любі, молодці. А скажіть мені, будь ласка, де ми сьогодні з вами побували? У якої країні? Геометричних
Фигуры.
фігур. Молодець, правильно. Що ми там з вами роздивлялися? І хто нам допомагав?
Колобок.
Вот.
Так, колобок. А ще хто там був?
Зайчик.
Зайчик. Добре. Ще. Ведмедик був?
Лиса.
Був.
Да.
И лиса.
А лисичка? Так, лисичка була. Вони не хотіли зайчику допомагати, так заважали, щоб ми з вами не пройшли завдання. Але ми всіми завданнями всіми порались, так? Так. Що ми з вами рахували? Давайте згадаємо. Ми з вами спочатку йшли по тропинці, так? Якого вона кольору була і форми? Давайте пригадаємо. Трикутна, так? Трикутні були у нас такі доріжки, так? І ми повинні були з вами пройти. Ми пройшли. Далі що ми з вами робили? Ану, згадуйте.
Я
Називали кольори, так? Фігур, які були зафарбовані різного кольору, так? Овал у нас був жовтого кольору, так? Далі трикутник червоного був і синього круг, і ще у нас квадрат був зеленого.
Пиво. Синего.
Так, а потім ми зустріли кого? Медведя, який не хотів пропускати колобка, бо там були будинки, так? Нам треба було визначити, який будиночок відрізняється від інших. Так? Ми з вами і це з'ясували. І потім ми зустріли нашу кого? Хитру лисичку. Що ми їй подарували? Що ми лисички подарували?
Бусы. Бусы.
Так, подарували дуже гарні буси. А це точніше, не буси, а ми гарно сьогодні попрацювали, але це ще не все. Я вам хочу запропонувати зробити з наших цеглинок Лего. Ось вони. Гарний квадрат. Так, це дуже гарна геометрична фігура, яку дуже легко зробити. Так, починаємо.
Мені, звісно, знадобляться цеглинки з Лего. Так, я беру зеленого кольору. Ось у мене є такі продовгуваті цеглинки. Я буду їх збирати. Ось так. Ось так. Ось. Мій квадрат, моя геометрична фігура вже готова. Але ми можемо з вами що зробити? Ось в мене є теж ще один квадратик, тільки з іншого кольору.